Треба хочеться. Ні, треба, треба, треба хочеться. Треба і хочеться. А якщо хочеться, треба робити. Треба так, знаєш, обняти його. У мене такий був дорестайлінг, такий гарний, такий хороший, як він мені сподобався. У мене є особисто відгук на цей автомобіль. Я стільки років мріяв собі придбати е, Туарега трьохлітрового, що ви не повірите, ну роки три-чотири. Я його знайшов і зробив, поміняв цепочку. Всі бояться це робити, а Максим це робить. Друзі, що стосовно цього автомобіля, їх треба брати тільки на пневмі. Тому що без пневми вони нікому не потрібні, а на пневмі вони круті і дорогі, і дуже комфортні. Пневмо тут не проблемно, тому що пневмобалони в нас закритого типу. Нічого туди не попадає, пневмо ходить двісті п'ятдесят триста тисяч і нічого страшного немає. Так, звісно, якщо щось і станеться, то пневмо, щоб зробити один балон, коштує десь в районі п'ятнадцять тисяч гривень. Але, блін, знову, один раз зробили і їздите. Обов'язково перед покупкою треба розуміти, який оригінальний пробіг у цього автомобіля. Тому що, якщо у нього пробіг двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч і не замінений цепок, то готуємо п'ять тисяч доларів. Чому так дорого? Якщо просто поміняти цепок, двісті, дві з половиною коштує. Але, друзі, для того, щоб поміняти цепок, треба викинути мотор. А якщо ви викинули мотор, треба зробити е- стартер подивитись, ревізію, генератор подивитись, форсуночки на стенд поставити, турбіну сразу перевірити. І я радив би це все одразу робити. Ну, як мінімум, я так робив, тому що коли у вас все розібрано, краще один раз це е, заплатити, зробити, а потім знову двісті п'ятдесят тисяч спокійно їздити. Тому, якщо ми навіть рахували їздити на звичайному автомобілі, там на ремені Г Р М, то поки цей цепок приїде, то ви десять разів уже свій Г Р М поміняєте. І е, в результаті у вас все одно буде ремонт коштувати кучу грошей. Тут просто треба зробити це одразу. Вистав, <laughs> достати котлету і заплатити. Ну дивіться, якщо ми беремо Доріс, то в мене був дванадцятий-тринадцятий рік, якщо він обслужений з оригінальним пробігом, то він коштує двадцять п'ять тисяч доларів. Да. Ми шукали попередньому замовнику з бюджетом двадцять п'ять і не знайшли дорістову версію, тому що Volkswagen, це у нас Volkswagen, був постріляний, пробіги скручені, цепочки тарахтять, і людина за двадцять п'ять плюс оце все зробити, і Доріст у вас вийде під тридцять тисяч, то нахрен треба. Отакі варіанти, як це у нас уже рестайлінг, якщо мають пневмо гарну комплектацію, то треба розраховувати десь на в районі тридцять — тридцять дві тисячі доларів. Тоді вам буде радість, і тоді ви візьмете і будете спокійно їздити. І не думати, що у вас десь щось зламається, тому що у вас скручений пробіг і куча всяких ремонтних робіт підходить під цей скручений пробіг. Поїхали далі. Кадр став, будь ласка, мого Туарега під музичку, хай люди подивляться, і я подивлюся. <laughs>